Вас вітає Луч. Показуємо вам лоти жіночого одягу, які складаються з таких брендів, як Imperial, Cop copine, Justor, Be tween, Анна Б'яджі.
Не знаю,
Спершу в нас іде ось така сукня, літня, легенька.
спасибо, правда.
Ще також повідомимо вам, що в нас іде розпродаж складу, тому речі з цього лоту будуть коштувати сто п'ятдесят гривень за одиницю. Ось така футболочка, легенька Imperial. Це в нас Justor. І можна дуже класно поєднати з ось такими шортами, теж від Justor. Ми комбінуємо речі власноруч, тож ви можете створювати комбінації, які подобаються вам, або ж все-таки притримуватися наших. Ось така сукня. Ось Анна Б'яджі.
Віскоза там.
Віскоза в складі. Imperial штани ось такі. Донизу вони йдуть такі ширші трішки. Imperial. Ось така подовжена сорочка.
Ось така. Котон.
Котон. Так, ось така легесенька футболочка. Надпис ось тут. Це в нас Cop copine. Можна також поєднати з ось такими штанами. Ідуть більш завужені такі донизу.
Менше був ось такі.
Сукня, квітковий принт, легесенька на літо. Роберт Б'яджі.
Роберта.
Роберта Б'яджі, перепрошую. Маєчка. Котон.
І віскоза.
Легесенька і віскоза в складі також присутня.
Віскоза літом холодить,
Так, літом віскоза охолоджує тіло, взимку вона більш так тримає тепло.
гріє. Тепло.
Justor, ось така маєчка, тут можна по боках зав'язати, тобто вкоротити. Ось так. Теж буде класно виглядати. Дуже красива така вечірня сукня, літня, легенька, дуже приємний колір. Це в нас іде Imperial,
Замочки показують всі.
Justor. Ось така фурнітурка, дуже крас... красивий такий комірець. Ось тут такі камінчики. Класно будуть на сонечко влітку. Ось така більш оверсайз кофтинка подовжена.
Такий піджачок. Дуже красиво буде під сукню навіть поєднуватися на якийсь такий вечір літній. Дуже гарна сукня. Це в нас іде Justor, теж літній такий колір. Тут у нас котон іде, Be tween, кофтинка. Justor ось така дуже красиве мережево. І камінчики так, також на комірці. Можна дуже класно поєднати з ось такою спідничкою. Вона йде така трошки подовжена. Теж котон в складі. Сукня. Дуже гарний верх. Це теж, теж у нас іде Justor бренд.
Льон.
Це в нас льон, Cop copine. Ось такі легенькі, літні прям. Спідничка подовжена така. Це в нас фірма Justor теж. Ось такий піджачок легенький з коротким рукавчиком. Justor. На літні вечори саме те, що, що має і бути. Ось така кофтинка, дуже легенька. Котон. Тут у нас іде рубчик маленький такий. Футболка Justor. Легесенька кофтинка. Такий більше як під звіриний принт, зараз дуже модний. Ось така сукня. Дуже гарний колір. Вся детальна інформація за цим лотом буде в описі під відео. Також можете звертатися за номерами телефонів, які теж в описі, до наших менеджерів, щоб дізнатися детальну інформацію. З вами був ваш Луч.